Привіт, привіт усім! Так, друзі, маємо сьогодні недільку. Ми зібралися, хочемо поїхати на цвинтар, помолитися. Вчора в нас був поминальний день. Субота, але нам вчора не вийшло ніяк поїхати. То ми сьогодні скорше зранку їдемо, об'їдемо всі цвинтарі. Сюди підемо на могилки, помолимося, запалимо свічечку. Бо вчора не вийшло. Так буває. А сьогодні вже треба обов'язково то зробити. Так що насамперед їдемо на цвинтарі. На цвинтарі всюди молитися. Беру вас з собою. Ви зі мною всюди, друзі. На цвинтар, так на цвинтар. На, куди їдемо в мандрівку, в мандрівку. Готуємо, робимо, все робимо разом. Ну так є, друзі. Якщо є блог, ведеш блог, ти є блогер, ти показуєш повністю своє життя, яке воно є. Не тільки де хороше, де, де, ну всяке, всяке. Так в кожній людини в житті є всяко, так само і, і то. Ти показуєш так, як воно є. Бо якщо показувати тільки хороші моменти, це буде вже неправда. А якщо показувати самі погані моменти, це буде вже хайп. <laughs> Знаєте, то кожен робить так, як йому виходить. А я показую так, як є. Якщо добре, то добре, а коли погано, то погано. Так що такі моменти теж бувають. І показую, як воно, <laughs> як воно відбувається в нас. Добре, розпочинаємо недільку. Їдемо, я взяла куртку, але наразі в машині тепло, файно. Не хочу тої куртки. Пішли. Гайда. Ми вже на цвинтар, вже нікого і нема. Люди вчора все позапалювали. Ми тільки прийшли. Так, я до тата прийшла. Ну, всього взяли ж одну свічку. То треба, друзі. У нас по цілому цвинтарі е, розкидані померлі. То ми тут маємо, можна перейтися. Це так якби старий цвинтар тут рахується. Ось такі великі дерева. Але є ще там на новому. Догори навіть не на новому, можна сказати, що на новий то, то ще вище. А так якби посерединці. Там, а на новому, слава Богу, нікого не маємо. Дай Боже, ще довго-довго нікого там не мати, бо вже в нас, ну тут в Теребовлі, е, так якби нема місця. І нову таку площу дали. І вона набагато вище так знаходиться. Коротше, є куди йти. Є куди йти. Ой, Боже, але всі живі, Боже. Живий живе гадає, знаєте. <laughs> Ніхто не буде, ніхто не лишиться на тому світі. Всі помираємо, але всі щось, що знаєте, всі думають якнайдовше, ні?
Що?
Кажу, всі помираємо.
Ага.
Ніхто, ніхто не лишиться, хтось скорше, хтось пізніше. Так, кому як записано. В кого яка життєва дорога. Отаке. Головне, як прожити на тому світі. Це найголовніше. Як ти, як ти пройшов той шлях. Потім всі спитають, спитають, за все спитають. Там наверху. Та й нема де перейти. Один на другому, один на другому. Так. Йдемо далі. Так, ми до другої могилки прийшли. Мого тата, братик маленький, всього рочок мав. Євгенко похований. Так, йдемо далі. Тут є крайня. Бачиш? Туди можна поставити.
Вона це запхається.
Ну, попробуй. Так, ми вже до середини дійшли, ще нам до верху, верху, верху. Ще є куди. Помаленьку. Ну, ми вже вибралися до гори. Так, мучився. Я теж до бабці з дідом прийшли. З самого низу, з самого низу тато похований, тоді далі, далі, так. В самому верху. А ще до верху, друзі, є, є цвинтар. То це, рахуйте, старий, а ще там з тим старим є новий, але там через поля ще треба переходити. Добре, молимося. Палимо свічечку і все. Ще трошки посидимо, віддихнемо, ні? Ну. Ми вже вдома. Відвідали всіх померлих, помолилися, свічечки запалили. Та й все. Та й прибули додому. Добре, що відбули, і то треба. І то треба, друзі. Так, приїхали. Ще трошки скупилися. Нічого такого. Все найнеобхідніше. Мамі скупилася, що їй там треба. Головне, котові корм. О, це саме основне. Все решта дурне. Головне, щоб кіт мав що їсти. Мама маю на увазі. А що собі купила? Хлібчик білий різаний. Хлібчик такий, друзі, не різаний, але так пахне. Я не дуже люблю брати такий хліб, бо він кришиться, як його ріжеш, але він дуже смачний, він такий смачний, особливо свіженький. Гречаний багетик. Так, до гречаного багетику ми з татом таке любимо, хлопці не люблять. Це, друзі, сало. Перемелене сало з різними приправками, з чесничком, сіль, перець. А, ну так пахне класно. Якраз з гречаним хлібчиком, ой, сама смакота. Так, чоловік собі взяв, я таке не люблю. Таке не їм, а він таке дуже любить. Така кілечка з, теж з, з пряностями всякими. Пряного посолу, кілька е, балтійська.
Ось така. Кілючки, я оселедець люблю, кільку щось я не люблю. Щось то не моє. А то таке. Курячий фарш у нас по двісті гривень, сто дев'яносто вісім, та двісті. То Денискові вже більше, бо Денис свинини не любить. У нас, друзі, то можна зварювати. Той любить, той не любить. І реберка свині. Такий плястерко. Будемо варити щось на перше. Може супчик, може борщик. Борщик дуже добрий. Та й все. Та й більше нічого не купували. Такі сьогодні були у нас покупки. В принципі, половина неділі вже пройшла. Поки ми поїхали, ще поскуплялися, поки поїхали на цвинтар, всіх обійшли. Вже половина дня як нема, тако раз і все. Добре, я зараз стаю. Я фактично вже зварила їсти, зварила макарон, спекла м'ясо, але то мало. То є мало. То треба ще щось готувати. Зараз подумаю, що б я маю зготувати. Та й все. Та й будемо відпочивали. Сьогодні неділя, тиждень видався доволі насичений. Доволі всього багато зробили. Пообсаджували ті всі чесники. Та й все. Файно. Тепер чекаємо нового урожаю. Що воно буде? Добре, друзі, не знаю, ще може зустрінемося на Олі, на сільський блогер, бо зараз ми є на Олі Фриз. На сільський блогер, може, ще зустрінемося сьогодні, як щось буде цікаве, як щось будемо ще робити. А як буде відпочивати, то вже не зустрінемося. Бо що, відпочиваємо, нічого цікавого. Да й все. У мене головне, знаєте що? Бумік дуріє з кицею. Ну так дуріє, друзі, хату перевертають. О. Вони хату перевертають. Перше Бумік постійно її лупив, гонив від ігрушок, гонив від свого, своїх тарілок. Ну, не давав їй нічого абсолютно. Тепер вона його гонить. Гони його, не дає старому спокою люди, як вона дуріє. А він не хоче поступитися. І така йде. Ну, але не, не жируться по-справжньому, бавляться, бавляться. Але перевертають все на так, знаєте, як двоє малих дітей в хаті. Я кажу, в нього вже якийсь розум, а вже мудріший, а я <laughs> розум. Бавляться страшне, та й добре. Нам потіха, ми маємо що тільки реготати. Добре, друзі. Всім гарної недільки, спокійної, доброї, тихої, гарного всім відпочиночку. Всього тільки доброго. Наразі, па-па.